Реабілітація за допомогою скелелазіння на Закарпатті. Американський благодійний фонд створив табір для психологічного відновлення військових і їхніх сімей. Він працюватиме щомісяця по два тижні до травня двадцять шостого року. Маршрути облаштували на Чорній горі біля міста Виноградів. Реабілітаційну програму розробили американські ветерани, які знають, із якими фізичними та ментальними складнощами стикаються військові та їхні родини.
Тут на скелі є для вас спеціальні дирки та зачепи. Стараємося лізти не, не тільки на руках, а стараємося стояти на ногах.
Інструктори допомагають дружинам і дітям загиблих військових одягти спорядження та знайомлять із правилами сходження на скелю. На Чорній горі біля закарпатського міста Виноградів облаштували маршрути різної складності.
На ліву ногу перенести вагу і стати на ліву ногу.
Табір для реабілітації родин військових створили американські ветерани. Вони розробили програму відновлення за допомогою скелелазіння, бо добре знають про фізичні та ментальні складнощі, з якими стикаються військові та їхні родини.
Це табір для всієї сім'ї, тому що одна з складових зцілення – це саме сім'я, хто дійсно допомагає завжди поряд.
Від двадцять другого табори для психологічного відновлення українських військових і їхніх родин цей благодійний фонд реалізовував у Словенії та Австрії. В Україні ж ініціатива працюватиме майже рік. У цьому заїзді вдови та діти загиблих захисників із Запорізької області. Оксана з Мелітопольського району. Після наступу окупантів переїхала із двома доньками на Київщину. Чоловік на війну пішов добровольцем.
Так сталося, оце через два роки і два місяці чоловік загинув. Якщо є якась можливість, і ми чіпляємося, щоб якось себе витягнути емоціонально, підтримати себе і дитину, звісно.
У таборі жінка з молодшою дочкою піднімалася на скелю вперше. Упоралися, тепер щасливі і пишаються собою.
Я дуже боюсь висоти, але я вважаю, що я дуже швидко піднялась вверх. Ну що, я щаслива. Клас.
Ти себе відчуваєш прям, ну, так прям воля таку відчуваєш. Враження чудові, мені сподобалось.
Чоловік Вікторії загинув на війні дев'ять місяців тому. Жінка намагається впоратися з утратою. Каже, гори, однодумці, нові емоції та підкорена вершина у цьому допомагають.
Це класно, це дає відчуття, що ти можеш зробити все. Якщо підкорити гору, ну, де справді, ну, це зробити важко. Але я це можу, значить, я можу подолати і інші перешкоди в своєму житті.
Нині у таборі під Виноградовом тринадцять сімей загиблих героїв. Із ними працюють психологи, є заняття з арт-терапії. Мета проєкту не лише дати змогу відпочити, а й навчити людей долати страхи та внутрішні бар'єри, знаходити сили жити далі.
Ми намагаємося допомогти жінкам в тих умовах, в яких вони знаходяться, в цьому стресі. Ми показуємо їм, як з допомогою природи можна себе підтримати, так, як з допомогою різних технік.
З диханням.
Програма підтримки створена не лише для родин загиблих бійців, а й для ветеранів війни, їхніх родичів, військовополонених і зниклих безвісти. Табір для усіх безкоштовний. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.